Керівники на пониження або якогось,
Пандуси будемо робити три, найперше зараз.
якби ця площа якби мала би реконструювати.
Сходинки, перша і остання в яскраво жовтий колір.
Маю нагальні питання, так.
Буде поручня, щоб і можна було мати доступ. Ну, Івану, ваші контакти. Що там маєте? Їжджаєте тут, ви їдете ось так, сюди повертаєте. Ну, власне, я дякую за сьогоднішній візит міській комісії, які вирішила до нас сьогодні заїхати разом з людьми, які, власне, потребують доступності, з облаштування доступності. Тому що, як ви сьогодні бачили, центр Довженка, на превеликий жаль, не має облаштованої всієї доступності для усіх верств населення, які би мали бути вже зроблені. Станом на сьогодні ми зараз готуємо проектно-кошторисну документацію та готуємося до капітального ремонту з облаштування доступності. І, власне, в центрі Довженка ми передбачаємо цим капітальним ремонтом встановити 3 пандуси для людей з обмеженими можливостями. Сьогодні ми дуже дякуємо, що були незрячі люди, для того, щоб ми могли розуміти, які речі потрібно ще зробити для людей незрячих і для того, щоб усі мали доступ, власне, до центру Довженка, до різних приміщень.
Порівняти до і після, скажімо так.
Мала випадок, але гаряча лінія. Відключена 10-та станція, вони мусили включити, кажуть, у нас брудіння тут було.
Я світлофор тут не клацає, він має клацати тут.
Ну, якщо десь
Тут
тут ідуть повороти, так?
Так.
А ну, по суті, мені що це тут буде? О, а оце куди? 7:53 тільки тут зупиняються. Ага, і тут відразу
Тут дорога, так.
Так. Так, зараз вийду напряму. Так, це сюди йде.
Тут поворот є в дитячу поліклініку, це ось тут.
А, це в веселку, так?
Так, тут весело.
Так.
Отут і маячок в них є.
Так, тут сходинки вже.
Тактильна плитка перед сходинкою, добре. Піднімаємося, піднімаємося, знову тактильна плитка.
Пан.
Колись дізналася, що тут є дзвіночок для виклику персоналу. І знову ж таки, складнощі з його знаходженням. Де він є? А, оце? Тут? Ні. <laughs> Він є. Я знаю, що він десь тут є, а де він? Я не знаю.
Вище з лівої руки.
А, тобто, ліво.
Ліва рука вище біля стіни.
А, вище.
З другої сторони, всередині. Так.
О, добре.
Ага, оце.
Десь мало вийти. О.
І кол-центр є, можливо, через то хтось не міг вчасно так скоро вибігти. Прошу, прошу. Просто мене притискує. Так. І тепер куди вам, куди вас провести?
Що скажуть наші?
Так,
Там, в принципі, теж треба консультацію, так само.
9:30.
А якщо я не бачу, став, то вліво.
Там
Пандус ми знаємо, це пан.
А це буде перероблятися.
Так, він не нормативний, він коли ще будувалася будівля. Повертаємо на ліво.
Тут зауваження до сходів, кажуть, помалювати треба.
Так, ми бачимо, якби.
Сходинку першу. Вона помальована? Видно вам чи ні? Не видно?
Так. А ми тут обговорюємо.
Та ну, завжди можна щось покращити, але я ж кажу, все це стосовно від людей. Мені, наприклад, ну я долаю всі ці перешкоди без питань, яких там, ну, тут же ж я кажу, є різниця просто. Мені там цей пандус мені доступний, комусь йому буде важко на нього заїхати, наприклад.
Ну, до прикладу, в центрі Довженка було так, як би там.
Там то не пандус. То не називається пандусом, я не знаю, що то таке, але то не пандус.
А в Сихівській адміністрації був широкий пандус, тобто для вас це як?
Добре.
Скажіть,
Я ж кажу, я на нього теж, ну, долаю ці перешкоди.
от ми пройшлися по Сихівському району по частині, який для вас відрізок був найбільш складніший?
Більш складніший. Мабуть, на початку, там, де просто ця велика плитка така лежить, бо колеса постійно падають, і мені потрібно на двох колесах постійно їхати. Там було незручно, мабуть. Та ну і все, тільки там.
А от загалом, от пересуваючись по місту, так, от можна сказати, що Львів, от, по суті, доступний, так?
Так, більш частина доступна.
Ну, де от, можливо, найпроблемніші місця помічали?
Та ну я ж кажу, я тут не так давно, щоб весь Львів. Ну, я думаю, це 100% десь у дворах там якихось там, ну, таких уже в центрі, там, само собою, що там все доступно. Тут також є всі ці доступності. Ну, я думаю, десь в таких вже місцях там такого, я думаю, нема.
Залишки зору. Значить, ну, єдине зауваження, там, де нема сигнального фарбування сходинок, його зробити. Бажано, що там, де навіть виложена плитка, щоб вона була контрастна. Ну, прийнятий жовтий колір для фарбування.
Звідки ти цей пандус будеш починати?
Значить, плитка повинна бути якнайбільше контрастніша до основної маси плиток. Так? От. Ну і от, як то назвати, сигнал звуковий, маячок, так?
Звуковий маячок.
Бажано, щоб він також працював в усіх
А якщо там, ну, немає ні пандуса, то тобі туди треба. Якщо там немає, то навіщо мені дертися туди там когось просити, щоб
організаціях, і то нам дуже допомагає, щоб ми не шукали двері, а йшли на звук.
Зрештою, на Сихові більшості пересуватися досить для нас не є так проблематично, тому що нас влаштовують, дуже нам допомагає озвучення світлофори і в транспорті озвучка, це досить зручно, тактильна плитка є. Ну, бували раніше, наскільки я знаю, не дуже досконало виконували ці роботи з тими плитками тактильними, скажімо, перед виходом на проїжджу частину ставили один ряд тої плитки, і коли я йшов, я її просто переступав, а треба було ставити в два ряди. Ну, потім це врахували і, скажімо, ставлять в два ряди плитку, що це вже, я вже орієнтуюся краще.
А в заклад ти попадаєш, і там вже можна в персонала попросити допомогу, сказати, куди тобі треба, і, ну, переважно тебе проведуть, звісно, якщо там персонал відразу десь близько до входу знаходиться, що можна відразу зустрітися з персоналом. От. А от тротуари, ну, є велика частина, які бажають покращення і ще якого. І це насправді зараз найбільша проблема для орієнтування, для самостійного пересування.
На вашу думку, наскільки важливо людей з певними обмеженнями залучати до таких перевірок?
Дуже важливо, тому що ми практики, ми проживаємо це кожен день.
Це правильно, тому що ми користуємось тим, ми тут живемо.
От. І знаєте, не робіть добре нам без нас.
Так, оце да.
Ну, звичайно, якби робота така проводиться щоденно, якби, десь вона проводиться локально, якби, ну, це стосується пониження пішохідних переходів, встановлення тактильної плитки. Ну і тут на об'єкті ми бачимо, де об'єкт зроблений недавно, ніби всі речі враховані, хоча є певні перестороги від самих слабозрячих, якби, тому, я думаю, на майбутнє ті речі треба враховувати обов'язково. І, ну, скажімо так, нові об'єкти вже набагато досконаліші, в них є достатньо нормативні пандуси, зручні, є елементи для слабозрячих. Проте, ну, і самі проєктанти, напевно, ще не зовсім розуміли якби потреби, ну, сьогодення, тому десь певні речі були якби зроблені хибно. Ну, ті хибні речі, звичайно, будемо усувати.
Чи найближчим часом щось буде реконструюватися, чи все-таки чекаємо завершення війни?
Дивіться, ну, ми робимо, скажімо так, такі дрібні речі. Зараз дрібні і найбільш необхідні, які, ну, тобто деколи така дрібна річ, якби десь невеличкий пандус покращить одному, ну, кому складно пересуватися, значно полегшить життя. Ми, районна адміністрація, цього року робимо 3 пандуси до житлових будинків. Крім того, працюємо по пониженнях пішохідних переходів. Такі масштабні проекти зараз в час війни не реалізовуються. Ну, ми говорили сьогодні про проект площі перед центром Довженка. Ну, такі великі проекти, звичайно, відкладені на періоди після війни.
А в Сихівському районі скільки будинків облаштовані такими пандусами, що люди без проблем можуть там собі доїхати, куди їм потрібно? 50 людей є відсотків?
Дивіться, в Сихові, в нових будинках, в новозбудованих ті речі є враховані. В старих будинках дуже складно, тому що переважно є дві перешкоди. Перша перешкода – зайти в під'їзд, де треба просто облаштувати пандус, і воно не обмежено в просторі, тобто це можна зробити. А друга перешкода вже в самому під'їзді, бо в старих дев'ятиповерхівках, щоб піднятися на рівень ліфта, то треба подолати ще одні сходи. Але тут вже є дуже сильно стиснуто в просторі, і тому не завжди виходить зробити пандус. Ну, там необхідно робити електричний підіймач такий, ну, це вже зовсім інші кошти і зовсім інші об'єми. Тому, ну, нема, як на мене, нема змісту робити в кожному будинку, але треба йти до тих людей, які проживають в тих будинках, Візочників, ну і робити в першу чергу там, де є візочники.
В відсотках соціальні об'єкти і будинки, скільки приблизно люди безперешкодно можуть зайти в ці об'єкти?
Ну, це складно сказати, бо ми бачимо навіть, якщо брати в відсотках, ми собі умовно вважаємо, що це якби об'єкт доступний, а сьогодні ми вже навіть переконалися в тому, що ну, для нас, для здорових людей об'єкт доступний, і нам здається, що пандус добрий, а коли візочник по ньому пересувається, ну, то в нього є певні перестороги, зауваження. Тому тут такий захід є дуже добрий, бо ми трошки інакше дивимося на ті речі, навіть які вже зроблені.
Ще одна річ є дуже важлива, це є наші і навчальні заклади також, і також заклади, які в нас надають послуги для населення. Це є відповідні установи, організації, це є також і бізнесові установи, це є магазини, це є кафе. Ми також з ними проводили відповідні зустрічі для того, щоб вони надали можливість таким людям користуватися їхніми послугами. Ми перевіряємо також і яким чином облаштована доступність в магазинах. Деколи є пандус, але цей пандус є невідповідної висоти, тобто людина, яка є на візочку, вона не може ним користуватися або не має перила. Тому ми даємо відповідні рекомендації власникам тих закладів, ми пропонуємо їм, що треба переробити, доопрацювати, або якщо немає пандусу і немає доступності, тоді є відповідні консультації, які надає управління архітектури. Чому? Тому що в нас є дуже багато пам'яток архітектури в місті Львові, і необхідно, щоб власне облаштування пандусу не суперечувало архітектурному ансамблю, який є в даному будинку. Тому власники таких об'єктів, вони мають консультації з управлінням архітектури, з відповідними структурами для того, щоб були якісно облаштовані пандуси і люди могли також користуватися цими об'єктами.
От коли відбувається обстеження, є комісія, яка приходить, там зазвичай ви берете фахівців цієї сфери, чи так само, що залучаєте осіб з інвалідністю, які вам дадуть свої рекомендації?
Ми долучаємо також осіб, які погано бачать, слабозрячих. Ми також долучаємо осіб, які воювали і зараз повернулися з війни і мають певні обмеження. Тому що коли ми проходимо з тими людьми оцей шлях, ми відчуваємо тих людей, ми відчуваємо, як їм складно проходити той шлях. І тоді їхні консультації і їхнє бачення для нас є важливо, тому що ми це все беремо до уваги і беремо в роботу.
Після того, коли комісія пройшла певні об'єкти, структурні підрозділи наші муніципальні, крім того, проїхалися по території того чи іншого району, ми складаємо перелік зауважень, які в нас є, плюси і мінуси, що зроблено, а що ще треба зробити. І тоді даємо доручення відповідним структурним підрозділам для того, щоб усунути, удосконалити ті всі речі, які недоопрацьовані. І відповідним чином даємо також їм рекомендації. Тобто люди, які з нами є в робочій групі, також беруть активну участь в тому, щоб надати певне своє бачення, а як би мало бути. Крім цього, в нас є ДБНи. От якщо ми говоримо про пониження бордюрного каменю, то згідно ДБНів має бути в нуль. Тобто сам бордюр по відношенню до проїжджої частини має бути в нуль, не має бути перешкоди. Але у виключних випадках може бути бордюр на 2 см вище від самої проїжджої частини. І враховуючи ті всі норми чинного законодавства, враховуючи думку людей, які безпосередньо до того дотичні, які кожен день з тим стикаються, ми спільно разом вибудовуємо новий підхід в місті Львові для того, щоб маломобільні групи населення могли безперешкодно пересуватися по місту, безперешкодно заходити в об'єкти, які для них є важливими. Крім того, треба розуміти, що повертаються з війни люди, які також будуть працевлаштовані в тих чи інших закладах. І зараз кожен керівник закладу повинен розуміти і повинен мати особливий підхід. І от зараз в цей час дуже важливо, щоб от доступність до будь-якого закладу була якісно зроблена, тому що люди будуть влаштовуватися на роботу, і це є для нас важливо.